Що це таке? Силіконину вона вкрай уничтожила повністю. Йо-моє! Просто тичок такий. Друзі, мороз і холод мене не зупиняє ні на хвилину, тому хотів би вас попросити підписатися на канал і поставити лайк. Ці відоси я знімаю для вас, щоб ви кайфували, щоб я кайфував. Гарного вам перегляду. Let's go! Всім салют, друзі, з вами Макс. А що у нас сьогодні? А у нас сьогодні, як завжди, зимовий дикий спінінг. Топаю до точки і зараз будемо з вами обкидувати річку топовими приманками. Чому топовими? Тому що із минулого відео мене Влад трохи роздуплив. Він уже вивчив цю річку, він рибачить тут регулярно і вивчив, на що вона найкраще клює, на який колір. Як би це по-дурному не звучало, що може там колір не рішає або приманка не рішає. Більш за все, що рішає. І сьогодні я вам це покажу, тому що якщо віриш у приманку і віриш у колір, то і риба в тебе 100% буде. Тому зараз покажу, що я трошечки прикупив собі, прибарахлив новенького в асортимент свій. І будемо рибачити. Тому вам, як завжди, гарного перегляду, мені кайфової рибалочки. І ми починаємо. Заводі отакі у нас попромерзали і <laughs> розставати навіть не думають. Трошечки сьогодні нам погода підфартила, дала нам плюса, плюс 2 зараз на термометрі і, що саме класне, не обмерзає шнур. До речі, по комплекту у мене сьогодні той самий <laughs> незмінний вже блюберд, та сама незмінна лагуна і той самий парашний шнур, який мені на минулій рибалці провтикав приманку, лопнувши просто у мене в руках. Тут у нас вже хтось рибачить. Я думаю, що вона або тролінгісти, або кружочники 100%. Ну, то нам не завада. Зараз покажу вам мої обновочки. Так, друзі, дивіться, що у мене сьогодні буде в моїй коробці, що я обновився чим, і 100% воно буде робоче, тому що, ну, 100% воно буде робоче. Коротше, що тут є у нас? Значить, це у нас, зроблю отак. Во. Це у нас всі ті самі приманки, які в мене були, свінги. Це тобто віброворми крейзіфішевські. Це все те, що у мене було. Далі я додав сюди в коробку мій топовий колір кейтеча. Це Swing Impact 4. На нього я влупив свій <laughs> поки що єдиний трофей, <laughs> щуку на 3200. Далі сюди залітає Ізік, також кейтечівський.
Оцей колір Pink Violet, це минулорічна просто пушка була зимова. Як він розривав щуку, в мене тільки-тільки на нього клювало. І те, що я прикупив. Ось ця ячейка з цим кольором, це Little Spider, колір Mystic Space. Раніше ніколи на такі приманки не рибачив, але хочу розловитися. І бомба-пушка 3,5 Easy Shiner від Кейтеча. Також в цьому кольорі Mystic Spice. І зараз будемо ним ловити, впиратися. І оцим кольором також. Не знаю чому, більшість рибакам не подобається ловити зимою, особливо спінінгом. Закривають сезон, переходять там на <laughs> мормихи і на інші <laughs> рибалки. Але для мене, якщо є на річці відкрита вода, це кайфова рибалка зразу. Це особливо класні краєвиди, це класні пейзажі, особливо ви можете подивитися по минулому відео, коли йшов сніг. Ну це ти просто ловиш і кайфуєш душею, але ще коли тобі влітає риба, це кайф просто збільшується в сотні разів. Що це таке? Що це таке влупило? <laughs> Звісно, що це якась дровиняка, але відчуття було, наче трофейна щука. Такі моменти не дуже класні, якщо чесно. Не дуже класні взагалі. Тому що спочатку в тебе в жилах кров стине і серце в п'яти уходить. А потім ти розумієш, що це галіма гілляка. Отака. Да, не люблю я такі моменти, звичайно. Ох і гілляка. А я вже думав, з першого закиду з точки щука, та ще й вона яка сопротивляється, еле-еле з дна піднімаю, сом в натурі. Щось незрозуміле було. Щось незрозуміле було. Ну і хай було, то й було. Головне, щоб воно ще раз клювануло. А, і зійшла, бачили.
Клювака була, не засіклась. Отже ж, блін. Такий тичок маленький. І була подача. Але не засіклась. Вон дивіться, як різанула. Різанула гарно. І вона ставила сліди, але була така. Невелика, малеча. Ну вже гарно, що є хоч якась клювака. І проводку таку роблю. Ой-ой-ой, що я побачив! Дивіться! На викиді, що я побачив на шнурі, який прикол. Якби я його не побачив, то це просто злита риба. Ось дивіться, тупо протерлась. І зараз прийдеться викинути, ну, метрів, я думаю, 40 шнура так точно. Ось як бачите, залишила вона такі насічки, але не засіклась. Хоча гачок тут, дай Боже, кожному. Я б засікся 100% на такий. Оце вам і хотів зекономить, поставити якийсь гавняний шнур на зиму, а міг і <laughs> шнура лишиться, і риби. А йди ти ж сюди, йо-моє! Ага, є! Є, малишечка. Манюнечка. Сюда. Сюда. Come on, baby. Ну просто пушка. Ох і клювака. Ось як засіклась. <laughs> Перевернула мені ізіка в другу сторону взагалі. Просто кайфечне. Ось така малиха клюнула. Блін, просто кайфова. Моя перша зимова щука. Були клюваки, але саме реалізована ця перша. Тому не смію її дуже довго затримувати. І швиденько відпускаємо, хай гріється в воді, бо у нас тут дуже-дуже холодно. Переплуталась, перевертілася вся. Мене закрутила в шнур, і спінінг все падає. Так. Як тебе зараз швидесенько руками, мабуть, отак. Мені треба так зробити, щоб сохранити приманку, тому що не дуже хочеться на одну клюваку викидати одну приманку.
Шнур, який я викинув, який в мене сьогодні вимотався. Так. Обережненько зараз тебе провіримо твої зубки порядочні. Так. Опа. Це сюди. Шнур з зубами он поконтактував, треба буде перев'язувати. Знову. Це сюди. Коротше, шнуру <laughs> не повезло. Дві рибалки, і він вже практично весь. Так, ще щось десь. Йо-майо, просто все перепутане. Ну ладно, це будемо тоді вирішувати. Зараз малиху відпустимо на волю. Goodbye. Перша моя зимова леді. Давай. Ого, яка вона покусана. Дивіться, ну стой, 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 покажу, яка ти покусана. Дивіться. Просто слід від зубів, гляньте який. Ви представляєте, що хтось її хавав? Йо-майо, а я й не звернув уваги. І ось. Подивіться, і ось. Вона у когось в роті була. Дивись там акуратно. Дякую за емоції. Топ. Взагалі кайфок. Так, а у мене тут усе у піску. Силіконка виглядає наступним чином. Перекрутилась якось, перевертілась. Зараз отак її зніму. Обережненько. Силіконину вона вкрай, короче, уничтожила повністю. Добре, що у мене є запас. Флюр на місці. Флюр цілий, але клюваки в них ви що, просто потрясні. На такому падінні цьому я роблю прям пасивну-пасивну подачу, тому що зима для мене це завжди така плавна пасивна подача для неї. Можу навіть зробити два таких плавних ривка, паузу або два таких плавних ривка, і в кінці отак прокручуєте потихеньку. Даєте йому ще трохи отак просковзнуть по дну, і вона на цих паузах дуріє і хватає її. Це моя така зимова проводка універсальна для щуки. Капець!
Оце тичок. Ну там офсет. Просто подача така. Просто тичок такий. Похоже на окуня, я тобі хочу сказати. А ні?
Хороший.
Щука, да? Ну обратно ж, така сама подача.
А может, тоже что? Не, ну такая, рамка.
Точно така сама покльовка була, як і тоді. Капець.
Пойдет.
Ти що, ну просто на падінні і така подачка кайфова і є. Так, а той раз вона не засіклась через цей. Через офсет.
Рампуся такая, да?
Та вообще карандашурік. Плюс іще один такий шнурок. Я дуже хотів розловити сьогодні цього літа спайдера, але, як ви бачили, була подача на нього, не засіклась. Видно, такий шнурок, або більш за все, що то був окунь, того що на силіконці не було ніяких слідів від щучих зубів. Але ось іще одна щукойда така. На паузі, коли приманка тільки-тільки доторкнулась до дна, зразу вона її підібрала і проклюнула. Ну, шнурочок, але зимовий шнурок — це як якийсь літній трофей. <laughs> Тому зараз швиденько відчіпляю і відпускаю, хай далі підростає і клюне десь у мене років через 3. Так. Засік офсет гарно. Як же ж тебе. Саме класне, що на холоді пальці просто дубові. Раз, два. А просік то як гарно, йо-моє. Во, не зійшла б. І відпускаємо малечу. Давай, роздупляйся. Пішла. У, водичка яка холодна. Ну оце кайфок. Оце зразу за такі движення лайк. І зразу ж, не відходячи від каси, покажу вам приманку.
Це у нас Little Spider 3 дюйма Mystic Space. Це топ. Це також топ. Хотів сьогодні дуже сильно її розловити. І розловив. Кайф. Приманка така, як наче <laughs> не з нашої планети, але робоча. Беріть собі до уваги. Я сьогодні, друзі, прям максимально задоволений рибалкою на всі тисячу. Хай навіть та щука не така крупна, як хотілося, докілошна, але вона зимова, вона кайфова, вона пасивна, вона важка для ловлі. І в цьому весь і прикол ловлі такої риби. Що от саме тут і рибаки показують свою майстерність, коли шукають щуку на дикій водоймі. І тут непонятно, де вона стоїть, коли вона стоїть, як вона і коли буде клювати. Підібрати ключ треба, приманку, колір і плавно і красиво подати. І тоді зимова щука буде у вашому розпорядженні. Це для мене такий кайф максимальний. Навіть якщо скільки риби і скільки клюваків, це просто кайф. Хай навіть <laughs> там буде два таких шнурка і пару покльовок, але розуміючи, що ти ловиш цю рибу в такий період нелегкий для спінінгістів, і розуміючи, що вона клює, це просто максимально офігенно. Я розумів, що сьогодні у мене на цього ізіка буде риба. Це 100%. Я вірив в цю приманку, і так і сталося. Була покльовка і одна реалізована. А от на рахунок Little Spider, я як казав, трошечки так скептично до нього відносився, тому що це щось нагадує Nimble, щось нагадує Crazy Flapper, але щось незвичайне і щось для мене необичне, і на що я ще в житті не ловив, але як бачите, одна клювака і одна реалізована щука. І тобто розловлена <laughs> на першій же риболовлі моя приманка. А вам, друзі, як завжди, хочу подякувати, що додивляєтесь мої відео до кінця. Я знаю, ви є, я знаю, ви це робите, і ті, хто робить, ви просто кайфові і топові. Дякую за ваші лайки, за вашу активність, за коментарі. Заради вас і заради себе, заради свого кайфа і заради те, що мені подобається цим займатися, я лажу в мороз, лажу і знімаю вам ці рибалки. Дякую, зустрінемося ще з вами обов'язково на рибалці і всім goodbye.